Згадаємо тих, хто загинув в наш час за свободу і найвищі людські цінності. Молимося за тих, хто, можливо, в ці хвилини зі зброєю в руках відстоює незалежність і цілісність нашої держави.
Такими словами 24-й день незалежності розпочали в Ужгороді. Уже другий рік поспіль в цей день містяни разом із Закарпатським народним хором урочисто зустрічають світанок. Цьогоріч репертуар колективу дещо веселіший, ніж був торік. Кажуть, оптимізм – це те, що додає віри у краще і мирне майбутнє держави.
Хочеться вірити, що все у нас буде добре. Хочеться надіяти і вірити, і цей оптимізм має на такому святі відчуватися. І, звичайно, саме головне цього року, мені здається, така ідея єдності, щоб ми були всі в єдності, національності, різні національності нашої держави, різні національності нашого краю. Оця єдність і мир дає нам надію і віру, що в нашій країні буде все у порядку і в нас буде щаслива, незалежна батьківщина.
Разом з колективом вітати Україну з днем народження прийшло кілька сотень краян. Кажуть, це гарна традиція, яка об'єднує і водночас дає можливість згадати історію і подумати про майбутнє.
Красиво і подивитися на зародження дня 24 числа і згадати, як 24 роки тому народилася Україна, дуже приємно.
Другий раз на цьому концерті я плачу. Це от такі мої емоції за всі слова, за ту пісню, за музику, за молитву. Тому молюся.
За час майже годинного співу колектив виконав з десяток творів. Після молитви за полеглих та тих, хто й сьогодні боронить єдність держави, закарпатський хор виконав гімн України.
Рівняй до середини. Країни вишикувані. Начальник гарнізону полковник Вінницький.
Здравствуйте, товариші військовослужбовці! Вітаю вас!
Я з Донецька, для мене це подвійне свято, дуже велике, серйозно, до сліз. Тому що ми наразі в моєму рідному місті не можемо його відмічати. Бажаю, щоб ужгородці ніколи не знали того, що знаємо ми, що ми відчули. Для нас це свято таке, що ви не можете навіть нас зрозуміти, яке для нас воно важливе свято.
Це є дійсно символ свободи, незалежності і процвітання нашої незалежної країни. І маємо надію, що все-таки Україна переможе і в нас буде мир і спокій на нашій рідній землі.
Ми маємо пам'ятати, якого ми роду племені, і що ми є українці, і що ми є єдині. І незалежно, на якій мові ми розмовляємо, ми є єдиний народ, і держава наша Україна, і це свято має об'єднувати всіх людей у нашій державі.
Ну, особисто для мене воно тим цінне, що 25 років назад у громадських організаціях ми виборювали незалежність України, радувалися, що вона наступила. Ми тоді не думали, що вона так швидко пройде. Думали, що пройде багато-багато років, поки ми здобудемо цю незалежність. Вона прийшла досить швидко, але зараз, бачите, доводиться боротися за неї, доводиться її виборювати знову. Так що це велике свято. Я всіх вітаю з святом.
Перший пішов на зліт. Літаки, танки, бронетранспортери та кораблі. Це не просто виставка військової техніки, а втілення людської посидючості та любові до моделей. В Ужгородському аеропорту відкрили вже традиційну виставку мініатюрних моделей. Ця приурочена до Дня Незалежності.
Широкий дуже спектр техніки представлений військової, в частності часів світової, Другої світової війни.
Ви цим захоплюєтеся?
Ну, мені подобається взагалі техніка, взагалі подобається дізнаватися, скажімо так, щось нове від історії, того, що ми раніше не знали, тому що з часом відкриваються все більше можливостей для пізнання і розуміючи те, що то, що нас вчили, те, що ми зараз знаємо, то різні речі, то для цього хочеться самому поглиблювати.
Щоб створити такий танк чи літак, треба кілька місяців, адже моделісти купують напівфабрикатні заготовки, потім їх вирізають, шліфують, клеять і розмальовують. Проте найменшим відвідувачам це мало цікаво. Головне, щоб дозволили доторкнутися до іграшок, а якщо вона ще їздить, то радості немає меж.
Так йому цікавіша дорога, то що двигається. А так йому все цікаво. І самольотики, і вертольотики, і машинки, да? Що тобі цікаво? Ану скажи. Що тобі цікаво? Поїзд?
Чи машинки, чи вертольоти?
Поїзд.
Поїзд, а вертольот?
Ні.
Діти шкільного віку до моделювання підходять цілком серйозно. Розуміють, це клопітка робота, котра потребує чимало вільного часу, проте приносить багато задоволення.
Сьогодні при першій нагоді я прийшов, тому що мені дуже цікаво дивитися на всякі модельки.
Ти сам пробував колись моделювати?
Да, на уроках трудового навчання.
І що ти моделював?
Кораблік, такий, що можна на резинці заводити, такий, що не плаває, просто як моделька.
Скільки ти потратив часу на свій перший кораблик?
На свій перший, то я його робив на резинці, то я потратив на нього місяць.
Цього року на виставку привезли і кілька нових експонатів. Це український літак заводу Антонова та танки дуже схожі на ті, що були на передовій в зоні АТО. Щоб зробити якомога реалістичніші моделі, діти шукали фото із зони ведення бойових дій. Крім того, спілкувалися із самими бійцями, котрі детально описували свою бойову техніку.
То, що по реальним фотографіям, то, так сказати, зібраний образ із трьох реальних танків. Я намагаюся знайти обов'язково який-небудь реальний прототип. Привчаю своїх молодих вихованців до того, що треба, бо це історичне стендове моделювання, не просто так, а має бути якийсь реальний прототип.
Хоча на виставці представлені кілька сотень моделей, українських літаків та бронетехніки майже нема. Це найбільша трагедія, кажуть моделісти. Донині не знайшлося компанії, котра працювала з українськими виробниками літаків та бронемашин. Відповідно, нема зменшених копій і нема популяризації українського виробника. Виходить, що українцям легше зробити реальний літак, аніж його модель. В Ужгороді нарешті завершили реконструкцію площі Народної, що поблизу будівлі обласної адміністрації та облради. Тут на головній площі області запустили фонтан. Дійство приурочили 24-й річниці незалежності України. Офіційне відкриття відбулося ввечері, щоб краще оцінити світлове шоу. Глядачі залишились задоволеними.
Я думаю, що це є окраса міста Ужгорода. І всі гості з часом будуть сюди приходити.
Площа гарна вийшла. Дуже багато людей відпочиває на цій площі. Молодіжі повно. Вечором зайдете, побачите, дуже багато. Ну, мені подобається. Краще, ніж це футбольне поле, що тут було раніше.
Я в захваті, в мене нема слів. Дуже мені подобається. І так, ну, для мене неочікувано, ми не живемо зараз тут, ми гуляючи побачили це міроприємство, вернулися, щоб насолоджуватися побаченим.
Подобається. Я всегда смотрю на Усенький фонтан. Там всегда есть фонтан, и он не такой. Но он такой красивый на Усеньке, что я не могу смотреть глазом. Но больше мне нравится этот фонтан. Я первый раз его вижу тут.
Запуск фонтану, як і завершення реконструкції площі, затягнулося аж на 2 роки. Проте такий водограй єдиний в області. Подібні фонтани є по всій Європі.
Логічним завершенням реконструкції площі Народної залишалося запуск фонтана. Він був самий складний, Незалежних від мене обставин, але сьогодні, якраз напередодні Дня Незалежності, Дня прапора, нам це вдалося. Це сьогодні свято ужгородців, закарпатців, це місце, яке буде прикрашати наш край. Я в Вені бачив такий фонтан, і це чисто європейський фонтан, який стоїть просто на підмостках.
Цей фонтан багатофункціональний. Коли потрібно, він працюватиме як водограй, в інший період – це прохожа частина. Крім того, фахівці кажуть, така конструкція гармонійно вписалася в концепцію нової площі. Щось громіздке і велике не вписувалося б у загальну картину.
Для площі Народної підбирався фонтан такий, щоб він не заважав сприйняттю архітектурного ансамблю, історичного чеського ансамблю, який заклали президент Масарик і архітектор Франтішек Крупка. Тобто цей фонтан підбирався свідомо в такій формі, щоб був і поліфункціональним, не заважав використанню площі взимку.
Наразі ще немає чіткого графіку роботи фонтану. Найімовірніше, його вмикатимуть за потреби при урочистих подіях, масових заходах та у спекотні дні.
До Дня Незалежності в Ужгороді провели патріотичний забіг з ліхтариками. Організаторами стали як професійні спортсмени, так і звичайні патріоти, що переконані, спільна справа від'єднує. Відтак у забігу взяли участь і знані легкоатлети, і юні гімнастки, і прості домогосподарки. Головний атрибут забігу – ліхтарики. Вони повинні не тільки освічувати дорогу учасникам, але й створювати святкову атмосферу у місті. Останні приготування учасників і офіційний старт. Змагалися учасники на двох дистанціях 2,5 і 5 кілометрів. Окремо обирали переможця серед жінок і чоловіків. А ще, попри те, що організатори наголошували, що учасниками забігу можуть бути тільки особи від 18 років, лайтран подолали й зо два десятки найменших учасників.
Тяжело было бежать?
Не.
Ты устал?
Не.
Еще бы пробежал столько?
Да.
Ідею нічного забігу організатори запозичили в європейських країн. Кажуть, такі акції не тільки пропагують здоровий спосіб життя, а й гуртують громаду. Цього разу забіг приурочили Дню Незалежності.
До Дня Незалежності, так би ми його приурочили, і взагалі виникла така ідея провести саме нічний забіг. Вони досить популярні зараз в Європі, так, в принципі, і в нас в Україні, і в Києві проводяться. От, але вирішили трошки різноманітнити, тому провести в форматі Light Run. Безкоштовно роздаємо всім учасникам такі світлові браслети для того, щоб трошки різноманітнити.
Професійні спортсмени, які теж брали участь у нічному забігу, зізнаються, найбільша складність – темрява. Наручні ліхтарики не допомагали, тому часом навіть втрачали орієнтир.
Складна, тому що на мосту люди не пропускали.
І ці повороти, і вночі важко бачити. Сильна конкуренція. Просто я трошки готовіший. А так, зараз бігли і люди, і кандидати, і мастера спорту.
Всього до забігу долучилося більше сотні учасників. Головним переможцям вручили грошові премії, а першій п'ятірці – пам'ятні подарунки.